Так, ну дивись, воно вже більш-менш видно, правда, ще це е, шедевр, українська селекція. З усіх е, сортів, е, які в мене в Чернігівській області більш-менш показ-, показали врожай, це сорт шедевр. За всіх інших сортів нічого не можу сказати, тому що багато позамерзало. Бо я тобі по одному покажу. Зараз пройдемо все, що пройду, все, що більш-менш є, скину тобі в лічку. Бо ще показувати е, не хочу, тому що хай ще їм до кінця серпня треба начало вересня рости, ще слабенькі. Так. <clears throat> Вони ще, зараз йдемо далі вже в прямому ефірі, так сказати. А їм зараз липень, ну, грубо кажучи, ще півтора місяця, навіть два, з деяких сортів два рости, місяців ще два, то це ось бачиш галешка, галешка в цьому році по середньому. Вона ще тільки, ще тільки більш-менш починає її де-не-де видно. Де-не-де стає, її стає видно. Але вона у мене галешка не скільки на самі горішки, скільки на плодоношення. Щас, тут це теж галешка, щас гляну. Що тут? Трохи щось де-не-де є. Але галешки теж не особо. Показую, як, як є, по-чесному, як то кажуть. І, і далі зараз перейдемо вже під основні сорти, які беруть уже під основні. Ось трапезунський сорт, які беруть уже під основні. Воно ще погано видно, тому що ще все зелене, так сказати. Ще все зелене, але щось дає. Так що ти попросив, скидаю. Так, вона проти середини. Це теж трапезунський.
Вони трішечки ховаються під листочок. Ну, що показати? Урожай є, просто цей рік такий так собі по врожаю. Особливо, особливо ранніх сортів, які рано починають, так сказати. Ну, це я відповідаю за свою, так сказати, за свою область. Ось по рядочку будемо йти. Тут у мене через один каталонський, класика жанра. Чому не відповідаю, не показую інші? У мене дуже багато цікавих сортів, такі як Трап Крим, Шедевр, я ж тобі тільки що, ой, Шедевр, Караманівський, Морозівський і так далі. Ці всі сорти класні. На їх гарні горіхи є. Але єдине, це не люблять вони таких критичних ранніх, так сказати, ранніх морозів, тому що потім можуть бути проблеми. Це знову трапезунський. Тут у мене в основному я, як тільки починав, висаджував основний трапезунський і каталонський. Потім вже додавав трішки для е, селекції українські сорти. Знову каталонський. Вони такі хлопці, що ховаються під листочки, їх не так легко побачити. Але, але є. Є ось де-не-де маніліоз. Хоча пирскав два рази, але може де-не-де бути і маніліоз. Але каталонський, в чому прикол, чого його не дуже люблять, тому що він більш-менш гарно, так сказати, вступає в плодоношення, вже дає більш-менш гарні горішки, десь вже з п'яти років, але не всі люблять його чекати. Але я думаю, хлопці, які садили великі сади ще, грубо кажучи, там з п'ятнадцятого року, то не зря вони його садили. Ну, ось перейдемо ще до одного. Так, каталонські теж. Їх треба шукати, вони є.
Я теж думав про каталонський спочатку, що він не гарний десь. У мене тут взагалі десь до шостого року особливо нічого не показував. Це я за свою. Бачу, у деяких хлопців може вже там з трьох років щось показують. Ну, у мене десь із шести років вже почав показувати більш-менш гарний врожай. А зараз я повністю задоволений, він пізно просинається, проходить оці всі е, заморозки, так сказати. Все, що особливо в моїй Чернігівській області. Зараз перейдемо на ту сторону. Так що, як бачиш, це ще ми гуляємо біля округ одного, так сказати, вокруг одного дерева. Так що вже через два місяці він десь конець серпня, десь в середині серпня, в вересні він буде вже готовий. Тоді вже подивимося. Але є моніліоз, є. Так що старався його чересчур не оброб... не, пере... не перепирскувати, бо знаю, є пирскають багато. Я стараюсь багато не чересчур. Це ми доходимо кругова, так сказати, першого. Ну і так само ось це е, Кара, Караманівський, кажу, трапезунський з другої сторони. Ось як бачимо, горішки в принципі хватає. Трапезунський, це показує основні за сорти, які українська селекція у моїй області в цьому році. Є відоси минулорічні, там горішків було нормас. В цьому році, окрім шедевр, витримав, а все остальне десь вісімдесят процентів вісімдесят горішків менше, ніж у тому році. Кажу, як є. Так що, як буду вже висаджуватись, то там ще планую досадити двісті п'ятдесят штучок. Осінню в мене є куди досадити. Буде, буду орієнтуватись на другі. Так. А, ось є червонолисний рядом. Червонолисний польська теж нормально. Це сирен чи варшавський. Варшавський. Ну, забувся. Варшавський, наче червонолисний. Забувся, чи сирена, чи варшавський, треба передивитись у записі. Але є теж горішки. Але є теж горішки.
Зараз сходимо до червоного, червоний рубін. Горіхів повно, але вони ж таки будуть середні, не всі таке люблять. Але горіх є. Червонолисних теж є горіхи. Так що питань нема. Е, так, тут далі ще малий сорт, там де великий, там, е, е, так сказати, шедевр, але на ньому мало горіхів, нічого показувати. А тут ката, кат, караманівський ще малий. Я тут все пересаджував, морозівський в цьому році замерз. Ну а тут, як бачите, ось класика, тут кара... каталонський. Ну, просто що я бачу тут прекрасно, горіхів хватає. Так що не зря, я думаю, хлопці саджають ці сорти. Все є, все прекрасно. Так, давайте глянемо. Раніше його називали московський рубін, але ми з хлопцями вирішили його назвати або просто рубін, або київський рубін. Теж є горішки. Теж є горішки, але е, саджанці начебто вже всі вже замовили. Є. Академік Яблуков є, але горіха там вроді би ще нема. Київський рубін. Якось так, друзі. Ось так ми і прогулялись. А далі ті сорти, як обільний, доходний, лозівський кулястий, долинський. Це все замерзло і не хоче в цьому році горіха не буде. Так само, як і Морозівський. Це все підмерзло. Так що, але горіхи там, звісно, круті. Але, на жаль, підмерзли. В моїй області, в Чернігівській, це в цьому році ранніх сортів плохо, плохо. Так ми ось пройшлись даже ось знову трапезунський. У мене тут в основному це каталонський і трапезунський. Горішки є. Слава Богу. Хоч щось та буде в цьому році залишилось. Ну і так далі.
Так що такі-то діла. Зараз пройдуся ще по садочку, який має четверте літо. Який пишу, якого пішло четверте літо. Там вроді би в каталонському де-не-де є горішечки, так сказати, перші. Дивлюсь, прикол ще в тому, якщо, наприклад, я купляв е, сорти такі каталонський, трапезунський, і вони прийшли від мене там чи з Польщі, чи ще, то в їх іде тут адаптація, і вони можуть дати вже, так сказати, перші горішки можуть показувати і на, на четвертий, на п'ятий, аж на шостий рік, такі як каталонський. Ой, тра, да, каталонський. А потім вже як пересаджуєш і саджанці звідти береш, пересаджуєш, і вони ростуть, то, наприклад, уже на четверте літо, тобто три роки, четверте літо, і вже такі як каталонські вже показує перші горішки. Де-не-де видно горішечки. Не, не, непривично, що так рано, але є. Так що такі-то справи. Так що да, адаптація, особливо якщо воно приїжджає там з Польщі і їхало не п'ятдесят кілометрів, а ну, мінімум, мінімум, мінімум вісімсот тисяч з інших, так сказати, районів, то треба адаптація. Треба адаптація, як не крути. Якось так, друзі. Відосик буду заканчивать. Це людинка попросила показати відосик, як що там плодоносить, чересчур затягувати не буду. Так що зробимо виводи, що з моїх всіх сортів, яких я маю, це а, давайте а, Трапкрим, а, Шедевр, Морозівський, Долинський, а, Обільний, Доходний, е, Лозівський кулястий е, і так далі. п'ятнадцять сортів. Ну, можна сказати, тільки п'ять сортів із тринадцяти чи з п'ятнадцяти, я вже забувся, дали більш-менш непоганий врожай. І це ті, які пізно просинаються. Тому тут навіть прикол не в назві, а прикол в тому, коли рослинка просинається. Якщо ви берете е, північна е, Україна, то беріть таке, що більш-менш. І берете не для, там не п'ять штучок для душі хочете побачити, а хочете в дальнейшем, так сказати, е, е, в дальнейшем хочете, так сказати, щось і продати, щось більш-менш мати постійний і стабільний врожай, то потрібно определятися, тому що не все так. А якщо там хочете собі взяти там штук двадцять-тридцять саджанців, ви хочете мати просто там, грубо кажучи, десять сортів по два штучки, або десять сортів по три штучки, або п'ять сортів по п'ять штучок, то тут уже таке не, не сверх, естественно, так не сверх сильно. Так що все залежить від того, для чого ви плануєте посадочку. Я теж зараз пойду в крайок, хочу пройтись, подивитися горішки. Ну, це я вже вам показувати не буду. Трішечки хотіли пролити, пролити, але бачу, що зараз буде дощ. Виключив, хай поливає дощ. Так що, друзі, всім успіхів. Кому потрібен посадковий матеріал, звертайтесь. Всім удачі, мирного неба, здоров'я, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Бувайте!